В операційній Львівського «Охматдиту» лікарі виправляють вроджену ваду у чотирирічного хлопчика з Херсону. У нього складний випадок розщілини губи та піднебіння. Цього разу українські фахівці працюють не самі, адже до лікарні на 3 дні прибув французький щелепно-лицевий хірург П'єр Корре. Це вже його четвертий візит у цей медзаклад. А тим часом в палаті з хвилюванням на свого сина чекають батьки.
Це було з народження, так як спочатку казали, треба там через півроку робити, через рік. Потім, коли вже як ну, почали обращатись, не було спеціалістів. Балакати було йому важкувато, і коли легка простуда, оці, ну, йому теж важкувато було.
Дізнавшись із соцмереж, що до Львова прибуде фахівець однієї з найкращих клінік світу, який спеціалізується на лікуванні розщілин губи та піднебіння, сім'я одразу ж записалась на консультацію. А вже наступного дня хлопчика взяли в операційну.
Лікар подивився, сказав, що ну, зробиться оця операція. Якщо все добре, без ускладнень, то там день-два, ну, на контролі у лікарів і можна вже їхати додому.
Actually, we
Враховуючи обставини, в яких живе ця дитина, ми спробуємо закрити дефект під час однієї операції, хоча це дещо ризиковано. Але ми мусимо це зробити, щоб дати шанс і можливість дитині продовжувати якісно жити.
Своєї черги на операцію чекає ще один маленький пацієнт – семимісячний Олесь. У нього вроджена розщілина піднебіння, яка теж потребує хірургічного лікування.
На жаль, у нас на УЗІ не виявилося, і для нас це був сюрприз. Нам сказали в пологовому, що, на жаль, така ситуація. Місяць ми налагоджували годування, дитина їла по 20 мг годину, і це було насправді жах. Ну, поступово-поступово все налагодилось, ми підібрали пляшечки.
Сюди сім'я приїхала з Харкова, теж в надії потрапити на консультацію до французького фахівця.
На щастя, нам потрібна тільки лише одна операція, ми її зробимо, і у дитинки все буде добре.
Загалом львівські фахівці спільно з П'єром Корре за перший день проконсультували близько 20 пацієнтів, а найскладніших відібрали на операцію.
We have to operate.
Ми будемо оперувати сьогодні трьох пацієнтів з розщілинами губи та піднебіння, а також завтра спробуємо ще трьох. Це будуть складні реконструктивні операції.
Наймолодший пацієнт – це є десь півроку, найстарший 17 років, це є усе дітки з розщілинами губи і піднебіння. Також ми відібрали найскладніші кейси в плані того, що деяким дітям були вже проведені оперативні втручання, але, на жаль, вони були неефективними і залишили по собі великі дефекти, які до сьогодні нікому ще не вдалося закрити. Тому ми хочемо зібрати весь наш досвід і допомогти цим дітям.
Більшість пацієнтів приїхали з півдня та сходу України, де нині складно отримати таку вузькопрофільну допомогу. Загалом у Охматдиті щороку проводять понад 200 операцій з виправлення розщілин губи та піднебіння. Завдяки приїзду іноземних колег вдається допомогти ще більшій кількості дітей.